Бажаю міцного козацького. Ну, по новинам з фронту, я думаю, вам не цікаво, да? Як відпрацювали Азов, як Д Ш В, як морська піхота, як дев'яносто тройка відпрацювала. Та й для чого? Тут же ж перемога вже, чи мір, чи перемир'я. Трамп із е, маленьким бункерним милом принесла. Вважаючи е, на те, в якому стані знаходиться суспільство, да, іншого очікувати, мабуть, і не можна було. Ну, сподіваюсь, що після того, що зробив Трамп із маленьким бункерним муйлом, а я вважаю, що треба пояснити деяким товаришам, які не розуміють, що відбулося. На Аляскі міжнародного злочинця приймав президент, на минуточки, самої великої країни світу. Ну і в былому самої могучої. Морські котики, от эти, да, стояли на колінах перед хуйлом з красною дорожкою. Нема чого там обсасувати оці брехні, хто що сказав, Трамп, блін, Путіну, Путін Трампу, це все херня. На ваших очах відбулась, наскільки це можливо, легалізація за допомогою Сполучених Штатів і персонально Трампа міжнародного злочинця, міжнародного злочинця Путіна. Ордер на арешт якого видав Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. А це єдине, що потрібно знати. То, що вони договорились договариваться, встречаться дальше, там для нашої країни нічого з цього хорошого не вийде. Вважаючи на те, що країнами-гарантами нашої територіальної цілісності були Russian Федерація і С Ш А, і вони ж зараз одні напали, да, знищують, тероризують і вбивають наше населення, а другий товариш підписант, позиція його не зрозуміла. Але щоб зрозуміти, що таке Сполучені Штати, потрібно чуть вернутися назад.
Країна, яка здійснювала великий тиск на тодішнє керівництво в дев'яностих роках України, і яка фактично змусила відмовитись від ядерної зброї і стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, і за їхні кошти було порізано, була Сполучені Штати Америки. Це дев'яності роки були. У дві тисячі чотирнадцятому році тодішній Бабракада, а Обама, да, чинив тиск на політичне керівництво, щоб ми відмовились, ну, наша країна відмовилась від Криму. Перед вторгненням двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які дії приймали Сполучені Штати для того, щоб убезпечити Україну, як вони говорили, нашого союзника, від вторгнення? Присилали літаки з зброєю масово. Всі вивозили посольство. Єдине, а, і, до речі, по озброєнням. По озброєнням, а, щоб не було ні в кого ілюзій, одиничні зразки були нові технологічні, типу Storm Shadow, але їх там двадцять штук дали. Е, літаки F шістнадцять поставлені старими радарами і е, ракетами повітря-повітря обмеженим радіусом дії. Мали би бути I G M сто п'ятдесят вісім JASSM на триста сімдесят кілометрів. Самоходні артилерійські установки типу Паладіна, Бредлі, М сто тринадцять – це все старий, старий хлам, який по підрозділам мучилися і тягали його, але і за то спасибо. Це об'єктивно, да, щоб ми там не строїли таких ілюзій, що нам хтось щось должен. По-перше, Сполучені Штати грають свою гру. Буде там Обама, Байден, Трамп сумасшедший, це взагалі сумасшедший, інші. Толку від цього не буде. Я для чого це все розказую? У нас на початку вторгнення якоби була коаліція з п'ятдесяти країн. Да? По ітогу у міжнародного терориста Іран по факту, Северна Корея, Північна Корея, Китай по факту, Білорусь і купа країн, які забезпечують на сто відсотків його і силами, і засобами. Корея забезпечує і живою силою, а всі інші в астрономічних кількостях, хай і за гроші. Б П Л А, ті ж самі іранські шахеди, які тероризують міста. Корея на вісімдесят відсотків із Китаєм забезпечує снарядами, мінами Р С З В. Тому суть байки такова.
Вважаючи на те, що о, нашій країні і так тяжко, да, маючи цілу купу, да, державних а, зрадників на вищих державних посадах, які прямо саботують виробництво власної зброї, прямо саботують. А крадіжки під час війни коштів на оборони, на обороні це диверсія, саботаж, це все державна зрада. У нас зараз ми в такому становищі, що якщо ми одночасно не проведемо перевибори Верховної Ради непрацюючої, президента і не будемо реформувати паралельно Збройні Сили України, ми в такому, ну, в такій ситуації не вивеземо. Без заміни, без введення стану війни, без мобілізації економіки, без військової юстиції. У нас взагалі от весь світ дивиться, як ще тримається. Да. Так він тримається на тих людях, які пішли дві тисячі чотирнадцятого, двадцять другого, які на фронті, які списані, допомагають фронту, які технологічні зразки зброї впроваджують, а їм купу палок, всякі арахамі, оці офісні клерки, там повлазили скрізь, скрізь мають виробники заплатити, щоб через Міноборони ну, отримати контракт. Це всі і так прекрасно знають. Але от і за що ми тримаємося? Що ентузіасти, патріоти, от українців, да, от є двадцять відсотків, на тому вона стоїть. Але загалом воювати із такою системою, ну, є межа ресурсу, да, як і людського, так і всього іншого. І маючи в країні, маючи в країні колосальні кошти, витрачати їх на що попало, садки, дороги, ну, на, на що попало абсолютно, да, тільки на Збройні сили. В Добропілля десять мільйонів <laughs> зараз, да, і впівіхами, кабами, ракетами, ураганами розбирають, вони десять мільйонів на провулок потратили. Це така картина типова для всіх міст. Ну, суть мого відео, що я взагалі хочу сказати, що ніякі Трампи, Хуйло, Обами, блядь, потужні, Голобородьки за нас нашу долю не вирішать. Якщо ви не неграмотні, не письменні, то по Конституції єдиним джерелом влади в Україні є народ. Даже народ з половини зашуганий мусорами і ТЦКшниками, загнаний під лавки. <laughs> Ну не всі, до речі. Вилізти з цієї ями можемо ми тільки, ну, разом. Да? У Збройні сили, зрозуміло, пішли краще, допомагають краще. Такі відверті ФСБшні агенти, як ці там п'ять офісних менеджерів, Міндічі, а, Гетьманцев — це офіційний помощник офіційного агента Ф С Б Сівковича, да, який волонтерку ложить, банк, ну, перекази між картками. Тобто перший крок — треба осознати проблему, усвідомити, що вона є. <laughs> Я не знаю, як. А от Рома Червінський, я в Телеграмі викладав відео, він прямо говорить: е, операція Авеню, Вагнергейт, Безугла, Єрмак, що він є прямим агентом впливу Кремля тут. І як його п'ять офісних менеджерів. Та, блін, ну і що? На суди багато хто ходить. До речі, українці, як вам живеться, харківчани? Рома Дудін сидить у тюрмі, у тюрмі по безпреділу, да? Багато з вас їздить на суди, допомагає хоч чимсь. Ромі Червінському, Галушкіну, багатьом офіцерам. Чогось так, що всі, хто очолив національний спротив в перші дні війни, випилені із командних посад, кримінальні провадження по факту. По факту. І у всіх на горбу кримінальні провадження. Да? В багатьох військових. Як воно так трапилось? Ну, це випадковість, потужно-потужно. Але я не думаю. Цинічний ворог всередині, який працює і працював на Кремль, він є, нікуди не дівся. І з цим потрібно щось робити. А що робити? Ну, зрозуміло. Ворогів потрібно знищувати.